Є С впроваджує нову систему перетину кордону. Тож які зміни на нас чекають? На в'їзді необхідно буде здати біометричні дані. Натомість більше ніяких штампів в документах і довгих черг на паспортному контролі. Подорожуючі самостійно скануватимуть паспорти чи інші проїзні документи, а перевізники отримують обмежений доступ до бази E E S, що допоможе компаніям відстежувати пасажирів, які протермінували дозволене перебування у Є С або не мають чинних віз. Система E E S діятиме на кордоні двадцяти дев'яти країн Є С, зокрема Румунії та Болгарії, що лише цього року увійшли до Шенгенської зони. Також нові правила торкнуться країн, що не є членами Європейського Союзу, але входять до Шенгену. Це Норвегії, Швейцарії, Ліхтенштейну та Ісландії.